Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати повітряні та ароматні цибулеві оладки. По такому рецепту оладки виходять дуже і дуже смачні. Приємного всім перегляду! Готувати цибулеві оладки дуже просто та легко. Одну середню цибулю натираємо на дрібній терці. Один великий пучок зелені цибулі, ось так цибулі має бути багато, тому що це цибулеві оладки. Нарізаємо як можна найдрібніше. Ось так багато і дрібненько ми нарізали зелені цибулі. Поки що відкладаємо її в сторону. І тепер сюди до тертої ми цибулі вливаємо два яйця, перемішуємо. Додаю чайну ложку солі і чайну ложку цукру. Перемішуємо. І тепер сюди всипаємо п'ять столових ложок картопляного пюре. І всю цю масу ретельно вимішуємо. Всипаємо сюди зелень цибулі. Знову перемішуємо. Тут у мене чотириста п'ятдесят мілілітрів кефіру і дві столові ложки сметани. Все це висипаємо до, до миски. Гарно вимішуємо. Додаю одну чайну ложку соди з маленькою гіркою.
Гасити соду оцтом не потрібно, тому що вона вже попала в кисле середовище. Це кефір. Як бачите, сода вже почала гаситися. Тепер поступово будемо всипати муку і замішувати густе тісто. Тісто має бути таке, як дуже і дуже густа сметана. Потрібно приблизно п'ятсот грам муки. Але це вже залежить від муки, від величини яєць. Ось так будемо всипати і перемішувати. Ось таке досить густе тісто ми замісили. Як бачите, воно важко спадає з ложки. Обов'язково його потрібно добре вимішати, тому що більше мішати ми його не будемо. Залишаємо тісто на двадцять хвилин, а потім будемо жарити оладки. На цю кількість продуктів у мене пішло шістсот грам муки. В сковорідці добре розігріваємо олію і викладаємо тісто. Жарити оладки будемо на середньому вогні. Як я вже казала, тісто більше не мішаємо. Жаримо з двох сторін до золотистої скоринки. Коли зверху на тісті з'явилися дірочки, перевертаємо їх на іншу сторону.
І ось так жаримо всі наші оладки. Цибулеві оладки готові, вони неймовірно ароматні і подивіться, які вони пухкі та ніжні всередині. Дорогі друзі, раджу і вам приготувати таку неймовірну смакоту. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!